На Львівщині внаслідок зіткнення «Опель» та «Рено» травмовані двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася 22 листопада близько 8 години на автодорозі сполученням Золочів-Броди у Золочівському районі. За попередньою інформацією поліції, зіткнулися «Опель Кадет» під керуванням 36-річного мешканця Золочівського району та «Рено Меган», яким керував 28-річний житель Золочівщини. Тілесні ушкодження отримали пасажири «Опель», 41-річний мешканець Вінницької області та 36-річний мешканець Золочівського району. Обох доставили до лікарні. За фактом відкрите кримінальне провадження, порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання – обмеження волі до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Поліція встановлює обставини події.